Схиляюсь я перед тобою, Боже, в пошані і в покорі від душі. Хто описать твою любов лиш зможе, яка сіяє вірою в Христі? Ти учинив пожертву своїм сином, своїм єдиним, незрівняним, вірним, заради нас, людей негідних. Тобі, мій царю, не знайдеться рівних. Христос у муках помирав під небом, скривавлений, розбитий, одинокий, а ти в сльозах казав йому, так треба, щоб врятувався світ лихий, жорстокий. Його лишили всі в гірку годину, палюче сонце опікало рани. Не пожалів ти, Боже, свого сина, який не був знайомий із гріхами. А ми стояли під хрестом, кричали: розпни його жорстоко і ганебно. Гріхи свої, мов цвяхи, прибивали, а ти зі слізьми говорив, так треба. О Боже, дай побачити Голгофу, де ти страждав невинно, одиноко, щоб серцем відчувати твою мову, яка запала у душі глибоко. Якщо ж я відступлюсь хоч на хвилинку, ти говори до мого серця знову, і щоб згадати, що як ти спас людину душею, дай побачити Голгофу. Слава Господу!